Всіх рада вітати на моєму каналі. Сьогодні я сходила в магазинчик, трішки прикупилася. Ходила я не в один магазин, тому зразу показую. Це я купила магазин «Аврора». Ниточки для хозяйственных нужд дев'ять гривень. Ось така одна, і можна їх багато купити, але мені не потрібно. Там є набірчик біленький і черненький. Ну, мені стільки не потрібно, мені нужна така одна. Значить, що ще я приобрела? Зошити, так як скоро перше вересня. Я побачила в Аврорі по дев'ять гривень, бачите, вісімнадцять аркушів. Клеточку. У мене є один учень маленький, йому те, це, це знадобиться. Що ще я ще возле Аврори я побивала в магазині Чудомаркет і купила ось таку ковбасочку. У них вона стоїть шістдесят дев'ять дев'яносто, ось така мортаделька. Дуже смачна, я її обожнюю, як тільки бачу, що вона є, так я сразу беру. А так більше я там нічого не брала, ну тільки ще пирожки в них гарні. Значить, магазин А Т Б, наш улюблений. Майонез Чумак. Провансаль смачненький. Так, і що це? Ціла сумочка в мене продуктів. Що ще я набрала? Як завжди. Купила сир, сирки. Це, це, вірне, не, це не сирок, а це як десерт сирковий. Взбитий, дуже смачненький. Значить, я взяла дві. Ну, мені зараз нас трішки поменшало в родині, тому мені два штучки досталь. Значить, сосиски міні. Я перший раз бачу такі в А Т Б. М'ясо індички. Може, я не була така уж уважна, їх і раніше продавали. Ну, я побачила це перший раз. Значить, що ще я взяла? Сири, які зараз по акції, і, звісно, всі це бачать, а якщо в тебе є картка банків партнерів, то це ще дешевше. Кома сири я дуже обожнюю. Що ще взяла? Отаку машеньку. Дитина забажала. Як ніяк не можу відмовити, їй тридцять три гривні це щастя. Оце я не пам'ятаю, скільки, ну чуть-чуть дешевше, двадцять вісім чи двадцять три, ну я напишу зверху. Так, що ще взяла? Сметану ось в такому вигляді. Чому? Я завжди беру в стакані, а не в, в пакеті. Чому? В пакеті зараз була дешевша дуже сильно. В стакані по сорок гривень і менша вага на п'ятдесят грамів, а в пакеті е, тридцять два і більше на п'ятдесят грамів. Теж просто наша. Гарна фірма, гарну якість продуктів вони пропонує. Що ще взяла? Як на прошлій неділі взяла масло сімдесят три відсотки, мені сподобалась. Велика пачка сімейна. В нас від тієї пачки вже залишилась от така кількість. Тому я взяла ще, щоб нам на неділю теж хватило. Так, ще я взяла хліб, батон студентський, маленький. Вот. Харків, Харківська область пропонує такі по десять дев'яносто, наскільки я пам'ятаю, але я напишу. Що ще взяла? Ось таких сирочків.
Зараз по акції. Дуже смачненькі, злагода. Є багато сирочків по акції, але я взяла тільки ці. Мені ці подобаються. Ось. Що ще взяла? Яєчко. Яєчко взяла шістнадцять штук. Чому шістнадцять? Бо... Ой, одне випало чи що? Слава Богу, що не випало. Бо чому? Бо в холодильнику шістнадцять е, ячеїк для яєчків. І також побувала в магазині Єва, бо я хочу теж бути красунею, купила собі ось таку красочку. Ось, в общем, це, це всі мої покупки за неділю, маловато, але я скажу, у нас дитинка одна уїхала відпочивати, тому ми не так багато купляємо. Все, всім дякую за увагу, приємних покупок, до побачення.